Так само ми лідери, щоб ви розуміли, ми лідери у світі по кількості членів уряду. 25. У всьому світі 5, 10, 15. І це країни, які мають в рази більший валовий внутрішній продукт, ніж наша держава. І вони собі не дозволяють такої кількості ярма. Ярма, яке на шиї простих звичайних громадян. Повинні мати 10-7 міністрів. Кожен відповідає за окремий напрямок. Робота кожного побудована на основі чітких проєктів. Дає відповідальні, дає терміни, дає обсяги фінансування, дає аудит використання коштів і аудит вчасності прийняття тих чи інших рішень. Крапка. І на засіданні уряду ми беремо коаліційну угоду і порівнюємо її графік виконання з графіком, який був проголосований. Оце і є, по суті, зріст відповідальності уряду, зріст його роботи.